Давайте про стабільність. Стабільність, яку в соціумі пропагандують багато років. І ви в курсі, що в природі немає стабільності. Все або росте, або вмирає. І оце і росте, і вмирає відбувається на проміжку від народження до смерті. Так от, навіть вода має оцей цикл народження. Вода з джерела або з дощу – це народження, і вода, яка випаровується назад а, в небо, це смерть. Тобі ж закінчення циклу е, існування води на е, земельній корі і в земельній корі. Тому вода і так, і так приносить користь. Єдиний нюанс, якщо ви звертали увагу, то вода може бути в калюжі, яка існує тільки поки сохлася та калюжа, або може бути в гірській річці. І ця вода з гірської річки може досягнути аж океану. І може десь там, аж в океані, десь випарується. Тому тільки нам обирати в проміжку від народження до смерті, що і як у нас в житті відбувається. Або ми, як калюжа, стабільність. Ну, до речі, воду, яку залишити в стабільності в якомусь посуді, за декілька днів пити вже не бажано. Вона якось зеленіє, а за тиждень вже починає і пахнути погано. Тому якось вигідніше виглядає гірська річка. Там купа змін, там багато всього, ніякої стабільності, але ця річка доходить. Ой, як далеко. І якщо ви хочете таку інформацію, підписуйте. Я ділюся своїми думками. Дякую тим, хто подивився і не хоче підписатися. А тим, хто хоче наступні бачити в сповіщеннях, радий, що ви підписалися.